21 жовтня на сайті Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності України було оприлюднено новий національний план дій з виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека» на період до 2030 року та план заходів із його виконання включно з 2026 по 2030 рік. Україна приєдналася до цієї резолюції 2016 року, а в нашій області у 2023 році створили коаліцію «Чернігівщина 1325», до якої увійшли державні установи, силові структури та громадські організації.
Війна, саме сучасна ситуація, яка в Україні, це повномасштабна війна, і вона показує роль жінок, роль громадських організацій у вирішенні всіх питань, не тільки, як кажуть, гуманітарних, соціальних, але це і питання функціонування Збройних сил України, Національної поліції, інших військових формувань, тому що всі ми знаємо, жінки активно як в тилу, так і на фронті.
Загалом у новому плані є чотири стратегічні цілі. Одна з них – проблема сексуального насильства, пов'язаного з воєнним конфліктом.
Це дуже добре, що це питання винесли як окрему стратегічну ціль, адже у нас прикордонний регіон, і ми знаємо, що такі у нас випадки є, і тому якби це важливо інформувати людей, що вони можуть звертатися і розказувати про такі випадки, якщо з ними були скоєні такі злочини.
Після затвердження національного плану дій розпочнеться обговорення регіональних планів у громадах області.
Громади – це основне середовище, де має відбуватись імплементація цього плану, тому що це те місце, те середовище, де живуть жінки, де живуть наші громадяни, де у них виникають потреби, де вони мають бути певним чином задоволені, зокрема в питаннях безпеки.
Важливо, щоб в самих громадах вже затверджували свої місцеві плани дій, які будуть підлаштовані вже під громаду, окрему громаду.
Ми передбачаємо на наступний рік уже фінансування обласне, щоб більш-менш вона була підкріплена фінансовими видатками, які спільно з вами ми будемо реалізовувати на території Чернігівської області.
Наразі до коаліції «Чернігівщина 1325» на теренах області входять 35 установ та організацій, і в її межах уже вдалося реалізувати безліч успішних проєктів у громадах – від психологічних тренінгів до встановлення альтернативного освітлення в селах.
Завдячуючи цим тренінгам, жінки зрозуміли, що вони мають право голосу, що вони можуть вирішувати якісь проблеми, вони можуть в громаді бути активними і до них будуть прислухатися. В селі Йоминка, Поліська Берегиня, ми там реалізували проект встановлення Сонячних батарей у дві фази реалізували на суму десь півмільйона гривень. В Острі ми реалізували проект, ми встановили лежачі поліцейські, це засоби примусового зниження швидкості. Вибирали ці місця, де ходять дітки, де дитячий садочок, школа. Також ми створили фітнес-клуб для жінок у будинку культури. Чому це важливо? Бо він безкоштовний.
Наша громада створилася в 2019 році і, звичайно, перші роки – це шлях сходження, розуміння, що нам потрібно. Ну, а зараз вже маємо стійку коаліцію, яка ввійшла також до коаліції 1325. Коли ми пройшли ці три маршрути, один із них був в Кіптях, один в Прогресі, один в Новому Шлясі, ми зрозуміли, що таки ми можемо щось покращити на нашій території. І так створився цей проект. М'яка складова – це навчання, тверда складова – це ці лампи, це ці каналізаційні люки, пожежні помпи.
В межах проєкту від ІСАР «Єднання» в селі Количівка був проведений моніторинг безпеки велоінфраструктури і була встановлена камера відеоспостереження, крита велопарковка, були проведені заходи. Це, в принципі, теж в межах наших дій в плані дій 1325.
Важливе місце в проєктах займає пам'ять про загиблих захисників, допомога їхнім рідним і підтримка тих, хто зараз обороняє нашу країну. Жінки в громадах волонтерять і підтримують одна одну.
В селі Количівка разом з нашими партнерами, і це був коаліційний проєкт, ми реалізували дуже хорошу ініціативу. Це була висаджена алея пам'яті і створений меморіальний об'єкт.
У нас теж організувався ось буквально не так давно жіночий клуб. Ми його не робили як громадська організація. Жіночий клуб – це матері жінки загиблих та які зникли безвісті. Ми постійно збираємося, ми там якісь садимо біля алеї героїв квіти поновлюємо. Ми вже з'їздили на дуже багато екскурсій. І я дивлюся, вони відновлюються. Зараз одна в нас мама в проєкті «Дай мамі надію» проходить реабілітацію, інша проходить реабілітацію в центрі «Ветерани».
Коаліція вже має конкретні результати. У 2024 році їй вдалося залучити понад 2 мільйони гривень на різні ініціативи. Це і проєкти підтримки жінок, і програми розвитку лідерських навичок, і просвітницькі кампанії. Оскільки основна її мета не лише відбудувати область після руйнувань, а й зробити це на засадах рівності, справедливості та безпеки для кожного.
Кожен захід, кожна висаджена алея, кожна створена ручками в межах інших волонтерських ініціатив поробка, в межах заходів з підтримки ментального і психологічного здоров'я. Це крок до перемоги.
І, в принципі, це частинка миру, яку ми будуємо тут, на місці, в цілому в країні.